Позитивчик ще на Запорізькому напрямку бійці Служби безпеки України спалили гордість військово-промислового комплексу Росії «Сонцепьок». Наші військові зафіксували важку вогнеметну систему під час розвідки. Вона була споряджена повним боєкомплектом, готова для нанесення удару. Та останнє, що побачив екіпаж, це яскравий феєрверк від наших захисників. В Р Ф заарештували російського екс-заступника начальника мотострілецької дивізії Дмитра Пєшкова. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. За даними російських ЗМІ, його звинувачують у розкраданні продовольчих пайків для армії Р Ф. Аналітики вважають, що його арешт пов'язаний з невдачами на фронті в Україні. Інститут зазначає, це зусилля Кремля усунути російських чиновників, щоб покарати командування за невдачі військ або зберегти кадри лояльних і поступливих офіцерів. Статті зазначають, підрозділи сто сорок четвертої мотострілецької дивізії вели наступальні дії в Луганській області і нещодавно втратили частину території через контратаки.